Більше ніж півтора року повномасштабної війни. Гасло «Єднаймося задля перемоги» лунає звідусіль. Та чи кожен усвідомлює сенс? Зупинімося хоча б на музиці і запитаємо у молоді, чи варто відмовитися від прослуховування російських виконавців.
Варто відмовитись.
Іменно Росія на нас напала.
Ні, це право вибору.
Я взагалі слухаю дуже різну музику, але іноді трапляється. Ну, там взагалі дуже старі пісні. Бо це якось з дитинства.
Варто відмовитися якось.
Це Росія.
Взагалі все російське – це погано, це несе нечисть, несе якийсь смуток, злість, біль, страждання. Тому не тільки від музики потрібно відмовлятися.
Зараз я повністю відмовилася від російської музики, від ютуб-переглядів на, ну, там, блогерів, ну і в, в такому дусі.
Країна-агресор, тому зараз краще підтримувати українську. Не те, що краще, це логічно, це необхідно. Наша країна потребує допомоги. Вся, весь світ допомагає. То чому ми будемо слухати їх музику?
Apple Music – топ сто пісень в Україні. Бачимо на восьмій сходинці російського Кізару. Слухач, звісно, виправдає, адже співак не підтримує війну. Втім, як і Гуф з позицією за мир, який знаходиться на п'ятнадцятій сходинці українського чарту. Ймовірно, існують російські зірки, які не підтримують агресію їхньої країни. Можливо, є й такі, що не проживають на території Російської Федерації. Чи слухати їх українцям? Радше питання етики. Тут, вмикаючи трек виконавця ворожої країни, варто усвідомлювати, що ви робите це в той час, поки його співвітчизники вбивають наших.
Мені зараз навіть неприємно слухати її. Просто неприємно.
Неприємно мати якийсь контакт з усім російським. Люди, які зазнали е, якихось втрат напряму, для них це ще більш болючіша, болючіша тема. Тому я вважаю, що з моральної точки зору тут у всіх мораль різна, але, але мені здається, що зараз ми маємо якось всі об'єднатися і більш на, на це подивитися з такого точки зору, щоб просто нас самих себе захистити.
А що думають наші військові з цього приводу?
Масовим стрибком усвідомлення зростає українців.
Поет та музикант, командир відділення шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олеся Довбуша Павло Вишебаба якось в інтерв'ю «Апостроф Т В озвучив свою думку стосовно російської музики в Україні.
На позиції, наприклад, не встигли завести їжу, ви знімаєте відео, нас всі кинули, зрада, зрада. Дають тарілку і трошки кланяють. Навіть якщо це опозиційний музикант, якщо він підтримав Україну публічно, але це а, а, музикант Росії, такий самий, як Моргенштерн, наприклад, він типу проти війни, типу проти війни, але його лейбл знаходиться в Росії. Кошти, які йдуть йому за кожне прослуховування, за кожний перегляд його кліпа, він йде в Росії лейблу, який сплачує податки, які йдуть на ракети, на оборонку і на війну. Просто у цей вкил-викил треба зробити, переключитися і зрозуміти, що обставини змінились, і треба самим змінюватися. Подивіться, скільки музикантів на цій планеті, скільки якісної музики, дійсно якісної, тому що Росія дуже відстала страна, країна в, згідно музики вообще.
Подивитись там до Великобританії, С Ш А та навіть до скандинавських країн Росія ще дуже далеко. Вона дуже несамобутню музику роблять, це часто просто репліка.
Толерувати хороших руських – півбіди, як то кажуть, бо на сімнадцятій сходинці топового чарту в Apple Music та на дванадцятій в YouTube Music виконавиця Анна Асті вважає себе українкою, однак продовжує отримувати на Росії музичні премії, а про війну взагалі мовчить. І це не заважає їй бути в українському топі. Звісно, не всім російським виконавцям можна знайти альтернативу в Україні. Та чи так це необхідно в реаліях, де десятки тисяч українців змушені шукати альтернативу власній домівці? І так, можливо, деякі хіти української естради часом схожі на справжній крінж.
Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти.
<laughs> Ванька, встанька, що там ще було? Ну, щось, щось того типу такого, там, волонтери, щось там, ну, такі, які дуже заїдають.
Гарна українка я, я танцюю гопака.
Я танцюю гопака.
Ну, от, що шароварщина повністю. Чи. Я не вважаю це за українську пісню.
На фоні війни, фоні ось цього всього підняття українського духу, вони починають е, просто як хай, хайпувати. Звичайна рифма, але ну, воно звучить крінжово, я не знаю, як це пояснити, просто без сенсу.
Та разом з тим можна відзначити і купу чудових виконавців, пісні яких все частіше лунають в навушниках українців.
Хочу виокремити пісню «Купала». Це пісня Джері Хейл та Альони Альони. Вони разом її створили для того, щоб згадати нашу культуру.
Пісня «Кораблі», її ще написав Скрябін, але зараз її дуже багато співаків як переспівували, і мені подобається саме, як співала Антитіла. От там от мені просто дуже як відчувається той біль, те, що ще тоді Скрябін знав, те, що отак от і буде.
Як так? Друга ріка, Океан Ельзи.
По-перше, це, напевно, що Джері Хейл, це О.Торвальд, це Без обмежень, це Океан Ельзи, Кова.
Мені дуже давно подобалося слухати Христину Соловій, Океана Ельзи, Один в каное. Ну, тобто є крута українська музика, дійсно. І ну, це подобається, це не гірше, ніж російська музика.
Що ви думаєте про людей, які продовжують слухати російське? В нього немає слів. Звичайно, свободу вибору ніхто не відміняв, і кожен сам вирішує, що слухати, а що ні. Залишається сподіватися, що вибір цей буде свідомим, а фраза «творчість поза політикою» відійде у небуття. Адже в сьогоднішніх реаліях вона – порожній звук.